Пічка Катерина Єгорушкіна. Якось виросла серед поля хата із соломи, дерева та глини, біла, як хмаринка, тільки чубчик жовтий, ніби сонцем позолочений. А посеред хати піч виросла, чи то посіялася з чарівної зернини, чи то люди виростили її своїми руками. У печі вогонь оселився, під піччю домовик, а в хаті сім'я – тато, мама і дві донечки – Василина і Килина. Кіт ще був, та він більше на дворі гуляв, у хату лиш їсти приходив, погрітися коло печі та домовичка на спині покатати. Щодня мама годувала пічку дровами з дуба, яблуні, вишні. Щодня попіл вимітала віничком із полину духмяного, щосуботи білила, фіранками вишитими прикрасила, а як дівчатам фарби подарували, то й заквітчалася піч, мальвами пишними, зірками засяяла. Щодня годувала піч родину, лиш на маланки вихідний мала. Як народить щедру вечерю, то відпочивала. 12 страв зготувати – то велика робота. Скільки жару і сили в тих стравах! А як хліб печеться, на всю хату пахне. Василинко, Килинко, мати гукає, ходіть хліб робити. Дівчата мотанки свої на ганку полишають, руки помиють і біжать тісто місити. Тільки двері заклямкуйте, нагадує, бо не можна хліб пекти при дверях відчинених. Сире тісто лоскоче між пальцями, тепла від рук набирається. Тихо в хаті, лиш дрова потріскують, і цвіркун за піччю суркотить. Коли хліб робиш, не можна говорити голосно, тісто любить тишу. Тож дівчата, як миші, пошепки перемовляються, а мати лопату хлібну дістає, буханці в піч саджає. Запашний хліб житній, зі скоринкою темною, як мед гречаний. Діти окрайчиками ласують, а мати піч м'якушкою пригощає, примовляючи: «Їж, пічечко, щоб сили мала», хату зігрівала, зілля сушила, дітей доглядала. Дітей пічка доглядала разом із домовичком, духом роду. Патлатим був той домовик, і з котом дружив, а як діти в хованки грали, міг загратися і показатися їм. Сестрички налили молока пряженого у дві мисочки, хліба туди накришили, коло пічки поставили. Хай котики з домовичком ласують. Якось було посварилися дівчата. Це ти мого бублика з'їла? Та ж ні, я свій маю. Певно, його корова язиком злизала. Гайда на двір, батько каже, не можна коло печі сваритися, душі предків почують.
Коли осінь прийшла, вітер у комині пісню заспівав. Вечори довгі стали. Тато, мама, Василинка і Килинка на лежанку залазять, коцами вкриваються та й казочки розповідають. Буває, заснуть батьки на півслові, а піч ті казки продовжує. Тінями на стінах то зайчики, то вовчики стрибають, то пташки пролетять. Піч усі казки пам'ятає. Якось узимку захворіла мама, застудилася, кашляти почала. Тато гілочок соснових із лісу приніс. На піч поклав, рядном застелив. Лісом у хаті запахло. Такий запах густий, наче в літню спеку серед сосен стоїш. Спала мама на тих гілочках, узвар пила, калину з медом, та й одужала. Каже тато, що пічка допомогла. Одного дня під кінець зими стало зовсім холодно. Мама дров накидала в пічку і сіла сорочечку Василинці вишити, щоб на Великдень до церкви піти, бо зі старої вже виросла. Раптом чує, дрова запищали. Спочатку тихо, а потім гучніше й гучніше, ніби пічка заплакала. До звістки лихої, сказала мама, і шиття відклала. У печі вогонь щедрий, лагідний, у війни голодний. Хати пожирає, як насіння, тільки лушпиння обгоріле випльовує. Почула мати, що війна в село йде, схопила дітей, рушники та ікони, запрягла коней і скочила в підводу. Від лиха подалі помчала. А вогонь прийшов і з'їв село, тільки пічки полишилися, стоять обгорілі, димарями на зірки дивляться. Як багато тих зірок, з хати й не побачиш. Кіт із домовичком сіли на припічок, тепло від печі йде. Як зажмурити очі, то, здається, ніби хліб печеться. На Великдень птахи розспівалися, довкола пічки трава молода зазеленіла, павучок на челюстях павутинку сплів, котик мишей у полі ловив, домовичок шипшину торішню жував, яку в лісі знайшов. Повернулися мама з дівчатками додому, тато з війни теж повернувся. Обійнялися, пічці та котику зраділи. Серце хати вціліло, каже мама. Відбудували хату, побілили, солом'яним дахом вкрили. Чубчик жовтим удався, ніби сонцем позолочений. Дівчата мальви та зірки на пічці намалювали. Багато зірок, щоб пічка за небом не сумувала. Першим котика в нову хату покликали, другим домовичка на хлібну лопату запросили. Потім тато і мама, і дві доні Василинка і Килинка. Дякуємо, пічечко, що сили мала, себе доглядала, нас дочекала.